Вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, власниця всіх типів нуклеїнових кислот, які сьогодні будуть згадані, Ємсенко Ольга. Властивість усіх організмів відтворювана спадковість, а, простіше кажучи, нащадки схожі своїми характеристиками на своїх предків. І ось тут ви бачите наслідок розмноження собак. Але структура різних організмів також подібна між собою. Отже, організми розвиваються за певною прописаною програмою. Як виглядає носій такої інформації? Я думаю, ви всі стикалися із інструкціями. Це інструкція із кіндер-сюрпризу. Що треба робити, щоб в кінці отримати бажаний результат? Зручно було б написати інформацію якимось текстом, але щоб там кількість літер була обмежена, щоб їх легко можна було вивчити і використовувати потім у різних комбінаціях. І такий текст можна було б тоді передати нащадкам, якось ви бачите якийсь старовинний рукопис. І от у нас також є такий текст, це молекула Д Н К. Молекула Д Н К має дуже характерну і впізнавану структуру. Тобто, якщо людина із, я геть не буду казати, там дуже великою освітою, бачить молекулу, яка, яка складається із двох спіральних ланцюгів, які обертаються один навколо одного, то людина зразу може сказати, це Д Н К. І для цього навіть не треба мати дуже великої там біологічної освіти. Да, ось так ви бачите, дуже часто зображають цю молекулу, а буває зовсім схематично. Спіральна дволанцюгова структура. Правда, є й інші структури Д Н К, але ми про них тільки згадуємо. Д Н К, так само як і вивчені нами раніше білки, вуглеводи, є полімером, тобто довгою молекулою, яка складена із більш-менш однотипних менших молекул. Мономерами, оцими меншими молекулами, тут є нуклеотидні залишки. Зразу розберемося зі словом залишок. З погляду хімії треба казати нуклеотидний залишок, тому що оцей мономер нуклеотид, коли він з'єднується із сусіднім нуклеотидом, кожен із них мусить пожертвувати деякими групами атомів, щоб можна було встановити контакт. І от оці групи атомів від них від'єднуються, і вони їх втрачають фактично. Тому ми не можемо сказати, що У ряду стоять нуклеотиди. Стоять те, що від нуклеотидів залишилося, а залишилась більша їхня частина. І ми кажемо нуклеотидні залишки. Це з погляду хімії. Але з погляду біології ми дуже часто будемо нехтувати словом залишок, тому що іменно для біологів це не принципово. Ось тут ви бачите схему, схему будови нуклеотида. Не лякайтеся, ми не будемо це вивчати на пам'ять. Подивіться на ту фігуру, яку я обвела червоним кольором. Воно називається нітрогеновмісна циклічна структура. Не запам'ятовуйте це слово, не варто. Але чого вона зветься нітрогеновмісна? Ви бачите, там є кілька, я можу п'ять нарахувати, атомів нітрогену. Для багатьох органічних молекул нітроген не характерний, але отут без нього ніяк. Ви бачите, що там є один п'ятикутничок і шестикутничок, які між собою з'єднані. Оце і будуть оці циклічні структури, про які тут згадуються. І от у цієї нітрогеновмісної циклічної структури, яку буває просто називають основа, є кілька груп атомів для того, щоб можна було утворювати зв'язки, тобто, щоб можна було з'єднуватися. Наступна фігура голубого кольору, яку я обвела червоним кольором, це залишок вуглеводу дезоксирибоза. Знову ж я кажу слово залишок. Для того, щоб йому приєднатися в цю молекулу, а бачите, він стоїть всерединці цієї молекули. В нього з двох боків є сусіди. Йому прийшлось дещо пожертвувати і віддати, щоб можна було оголити контакт, так би мовити. Е, да, так от, оце вуглевод. Ми вивчали вуглеводи глюкозу, наприклад, згадували сахарозу. А ось оцей вуглевод називається дезоксирибоза. Е, знову ж таке слово дезокси, е, воно перекладається просто без оксигену. Е, шукаємо букву О і кажемо, а чого ж вона без оксигену? Оксиген є, і ми бачимо аж два їх оксигени. Але тут був ще третій, міг би бути, але його там немає. І от її через те назвали дезокси. Тобто тут міг би ще бути, ну без нього обійшлося. І ще в кінці ми бачимо залишок, знову ж залишок ортофосфатної кислоти, тому що ортофосфатна кислота, ви то вже знаєте, аш три пе о чотири. І ми тут шукаємо, а де тут аш три? Ми бачимо тільки один H. Тобто інших двох гідрогенів немає, отже тільки залишок.
І от оці молекули, які звуться нуклеотиди, складною структурою, з'єднуються у ланцюжок. З'єднуються вони за допомогою залишків отої ортофосфатної кислоти і отого вуглеводу дезоксирибоза. Тобто у цьому з'єднанні оті нітрогеновмісні основи участі не беруть. І ми бачимо оця, оцей ланцюжок, який з'єднується, він називається цукрофосфатний скелет. Я нагадаю, що молекула Д Н К є все-таки дволанцюговою, і от у такій структурі оці цукрофосфатні скелети, які з'єднані один з одним, вони знаходяться зовні, а оці нітрогеновмісні основи знаходяться у середині. І нуклеотиди складені дуже однотипно, але чим вони відрізняються, це оцими нітрогеновмісними основами. Як бачите, вони можуть мати або одне кільце із шести різних атомів, або два кільця, одне з п'яти і одне із шести. І оці нуклеотиди називаються так, як називаються їхні нітрогеновмісні основи. Тобто, чим вони відрізняються, так ми їх і називаємо. Тут написано по-англійськи, але ми будемо писати це українськими словами. Розовенький зветься тимін, оранжевий зветься цитозин, зелений зветься аденін і голубий зветься гуанін. І ми не пишемо їхні цілі назви, а пишемо тільки перші букви. Вгорі Т, С, а внизу А і Г. І ось тут ви бачите, як на молекулі Д Н К оці нітрогеновмісні основи вже позначені буквами А, Т, Г, С. Оці чотири нуклеотиди аденін, гуанін, тимін і цитозин є літерами, із яких складається молекула Д Н К. Всього чотири літери. Між нуклеотидами є однозначна відповідність. Якщо в одному ланцюгу стоїть А, то в сусідньому ланцюгу навпроти А обов'язково стоїть Т. І, відповідно, якщо Т в першому, то в другому точно буде А. І так само і з іншою парою Г і С. Навпроти нуклеотиду Г завжди стоїть нуклеотид С і навпаки. Тому ми кажемо, що два ланцюги Д Н К комплементарні одні одному. Ось така відповідність між парами називається комплементарність. А тепер подивіться, чому навпроти С і Г стоять саме ці букви. Бачите, між ними прокладено три рисочки, це три хімічних зв'язки. А нуклеотид А і Т може утворити тільки по два зв'язки. От через те, що вони відрізняються кількістю можливих утворених зв'язків, то вони і паруються так, щоб всі зв'язки були зайняті.
Якщо ми знаємо послідовність нуклеотидів в одному ланцюзі, то дуже є простенька задача, яку ви колись будете виконувати на оцінку, це написати послідовність нуклеотидів у іншому паралельному ланцюзі. Можете потренуватися. Де стоїть перший знак питання, треба поставити літеру А, звісно. Там, де стоїть другий знак питання, треба поставити літеру Т. Звідси випливає, що скільки в молекулі Д Н К є нуклеотидів А, то стільки само має бути нуклеотидів Т, тому що А і Т завжди будуть в парі. І так само, скільки є нуклеотидів Г, то стільки само має бути нуклеотидів С, бо вони завжди утворюють пару. Це видатна біологиня, англійка Розалінд Франклін, яка дуже зробила великий поступ у питанні вивчення структури Д Н К. Подивіться на роки її життя, на жаль, вона померла молодою. Я не можу сказати деталі, але я підозрюю, що це її досліди, де вона використовувала рентгенівські знімки, можливо, це її вкоротило віку. Все-таки працювати із рентгенівськими апаратами – це шкідливо. А в ті часи, мабуть, не дуже дотримувалися техніки безпеки. І ось ще два видатних біологи, які за розшифруванням структури молекули Д Н К отримали Нобелівську медаль. Англієць Френсіс Крік, ви його бачите справа, і американець Джеймс Ватсон, ви також його бачите справа. Вони на цих фотографіях у парі знаходяться. Також Нобелівську премію за це саме отримав англієць Моріс Вілкінс. Крім Д Н К, існує ще одна нуклеїнова кислота, про яку ви, мабуть, і не чули. Вона називається Р Н К. І відрізняється вона від Д Н К на перший погляд тим, що вона має тільки один ланцюг. Крім того, у цьому ланцюзі ви спокійно знайдете нуклеотид А, нуклеотид С, нуклеотид Г, але не знайдете одного нуклеотида Т. Тиміну тут немає. Замість тиміну ви можете знайти четвертий нуклеотид, який позначається буквою У і називається урацил. Крім того, у рибонуклеїновій кислоті інший вуглеводневий залишок. У Д Н К це дезоксирибоза, а у Р Н К це залишок рибоза. Тобто там, в тому місці, де в Д Н К бракувало одного атому оксигену, тут його не бракує, тут він є на місці. Через те назва трошки коротша – рибонуклеїнова кислота.
І хоча Р Н К, рибонуклеїнова кислота, є одноланцюговою структурою, вона схильна утворювати різні просторові фігури. Наприклад, тут є місця, де вона складена вдвоє і виходить два ланцюга. Просто коли ці два ланцюги є між собою в цьому місці комплементарними, ну а коли є всього чотири букви, то не тяжко, ем, з великою імовірністю десь трапляться комплементарні ланцюги, що навпроти А буде У, а навпроти Г буде С. І от воно тільки раз і зліпилося в тому місці у подвійний, у дволанцюгове стебло. А там, де цієї комплементарності немає, наприклад, навпроти А стоїть та сама А, то в цьому місці буде розходження ланцюгів і вийде отака петля. Якщо Р Н К робить поворот, то ми там бачимо структуру, яка зветься шпилька. У стеблах Р Н К, крім того, дуже часто порушується принцип комплементарності. Тобто ми можемо навпроти А побачити й ту саму А. Боже, який кошмар. Тому тривимірні структури Р Н К дуже різноманітні. Д Н К скучна, це просто подвійна спіраль і більше нічого. Р Н К може витворяти все, що захоче. І дехто цим користується. Р Н К виконує дуже різноманітні ролі. По-перше, вона вміє прочитати ту інформацію, яка закодована на Д Н К. Ну як прочитати? Вона її акуратно звідти переписує. Ну, так як ви, наприклад, вправу української мови із підручника переписуєте собі в зошит. А далі на оцій переписаній молекулі Д Н К органела рибосома вміє читати оцю інструкцію, і вона синтезує там білок. Ось тут ви внизу бачите доріжку, це молекула Р Н К, а вгорі ви бачите намисточку, це молекула білка, яка синтезується за прописаною там інструкцією. А ще Р Н К захищає Д Н К від вірусів і регулює її роботу. Ці дві нуклеїнові кислоти часто знаходяться поряд. Є коротесенькі молекули Р Н К, ось такої дивної будови, з таким поворотом. Вони називаються транспортними, і вони підтягують амінокислоти, мономери білків до того місця, де складається молекула білка. А ще є рибозими. Це Р Н К, яка виконує таку саму роль, як білки-ферменти. Тобто вона одночасно є і носій якоїсь генетичної інформації, і ще й каталізатор якихось хімічних процесів.
Деякі віруси зберігають свою спадкову інформацію на Р Н К. От у нас наша спадкова у людей записана на Д Н К, але віруси часто використовують інформацію Р Н К. Ця презентація роблена ще в доковідні часи, то я зразу скажу, вірус ковіду також записує інформацію на Р Н К. Через те він так часто міняється. Це одна із причин. Да, ось то був вірус грипу, а ось перед вами риновірус. Це той, який викликає у людей шмарклі. Їх є кілька десятків, ні, мабуть, сотень варіантів. І наш імунітет не хоче це запам'ятовувати, і ми весь час хворіємо на нежить. Це ви бачите схему будови вірусу імунодефіциту людини, який також використовує Р Н К. І далі ще трошки лірики. Як відкривали структуру Д Н К? У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Фрідріх Мішер відкрив нуклеїнові кислоти, виділив їх із ядер лейкоцитів. Є не дуже складна інструкція, як виділити Д Н К, але я не виділяла, тому що я думаю, а навіщо вона мені? Що я з нею маю потім робити? Ну, це можна прямо в домашніх умовах зробити. І ви отримаєте якийсь такий, як холодець рідкий. У двадцяті роки Фібус Левін знайшов усі нуклеотиди А, Т, Г, С і з'ясував їхню будову, але не зміг скласти саму структуру Д Н К. Ну, не було у людей тоді ніяких засобів, щоб вияснити, як це відбувається. У двадцять восьмому році Фредерік Грифіт кип'ятив бактерії. І в його часи вважалося, що білки передають спадкові, спадкову інформацію. Про те, що це робить Д Н К, тоді ще не догадувалися. От. І коли він кип'ятив бактерії, тобто кип'ятив білки, то білки під високою температурою розпадаються взагалі на фрагменти, це називається денатурація. І тут він помітив, що, не дивлячись на це, бактерії все одно можуть отримати спадкову інформацію від інших бактерій. А ми тепер знаємо, що вони можуть просто поїдати шматки Д Н К, які плавають у навколишньому середовищі, засвоювати їх, привласнювати собі і користуватись потім тою інформацією. Ем, да, і от він знищив білки, а інформація все одно передалася. І він зрозумів, що носій є не білок, а якась інша молекула. У сорок четвертому році Освальд Ейвері вже зробив відкриття, що бактерій спадковість визначають не білки і навіть не Р Н К, а тільки Д Н К.
І потім почалися перегони у розшифруванні структури Д Н К. За цю роботу брався, правда, безуспішно, американець Лайнус Полінг. Він досліджував вітаміни і навіть автор кількох, ну, таких зовсім екстравагантних і навіть, не побоюсь цього слова сказати, хибних ідей у вченні про вітаміни. А ось оце люди, які вже реально над цим працювали і мали великі результати. Це англійські вчені Розалінд Франклін, ви вже її бачили на фотографії, Моріс Вілкінс, ви його також бачили на фотографії, і Реймонд Гослінг. А також ще була американська команда, хоча у ній теж був англієць Френсіс Крік справа і американський вчений Джеймс Ватсон. На цій фотографії Ватсону десь в районі двадцяти п'яти, а Крік, ну він, да, рано втратив волосся, йому тут тридцять плюс. І от оці двоє останніх вчених, які працювали у Сполучених Штатах, побудували триспіральну молекулу Д Н К. Отака модель, як багато мотузочків є. От, і ще й поставили цукрофосфатними скелетами всередину. Звісно, це було неправильно. А ось американський вчений Ервін Чаргаф, до речі, з українськими коренями, відкрив своє знамените правило: скільки А, то стільки Т, скільки С, то стільки й Г. І якось це натякає на те, що щось тут у цій молекулі має бути парне. І е, Франклін зауважила, е, що цукрофосфатні скелети знаходяться ззовні, а Гослінг, е, також вчений з її команди, зробив дуже вдалий рентгенівський знімок. Він сфотографував молекулу Д Н К, так би мовити, з торця, і ми тут побачили ось оцей хрестик, тобто ми бачимо, що там щось є таке парне. І Ватсон і Крік зробили таку дуже елегантну модель у два ланцюги. Ці два ланцюги комплементарні. Ось вони стоять біля своєї моделі, яка виконана у металі і в пластику. Да, і за це вони отримали Нобелівську премію. До речі, Розалінд Гослінг Нобелівську премію, на жаль, не встигла отримати. На той час, коли їх відзначили, вона вже давно була мертва, ну а премію дають тільки живим працівникам. Да, якби вона була жива, вона б однозначно була Нобелівським лауреатом. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе. Це корисно.